Сьогодні ми офіційно, які можуть доторкнутися до цього. Е, Він вже був на
Бувають різні та
Стали. Ми сьогодні тут зі зони безпеки.
життєдіяльності.
Від озону, мінної безпеки.
Зоні майже
Безпека руху то неможливо. Вони до
Можна не можна.
Я дуже рада, що відкрили цей е, клас безпеки, тому що це справді важливо і воно потрібно всім дітям і людям. Потрібно знати правила безпеки, як поводитися в дорожньому руху, в будинках, будь-де.
Будинок, в якому у нас є встановлений на столику, який регулюється ось давайте. Виникнення пожежі. На кухні парового зони. Да, секунд десять-двадцять. Вогню. У нас за допомогою пару пропану в вона просто встановлена, вона сама пожежу не, не гасить. Так, е, чекайте, симуляцію, тобто в ігровому варіанті, але затушити будемо сказати, тобто всі двері на даному. Надаємо всебічну методичну та практичну допомогу під час проведення спільних навчань з вихователем безпеки в освітньому середовищі, де ми дітям розповідаємо про правила пожежної безпеки, мінної безпеки, поведінки під час та дій під час повітряної тривоги. Також за допомогою цього будиночка ми зможемо візуально дітям продемонструвати, як діяти під час виникнення пожежі.